Є перша частина її сантиметрова, а точніше тут вона є сантиметр плюс 2 мм. І от її нижня частина 4 сантиметрова. Це в нас кріпильні елементи, якими вона прикріплюється до основної площини, на яку потім буде напаюватися ПВХ-мембрана. В даній ситуації в нас дерев'яна частина. Відповідно, наші шурупчики, якими прикріплена металева ПВХ-планка з покриттям ПВХ, на яку напаюється потім ПВХ-мембрана гарненько, має отакі кріпильні елементи. Це нормально, нічого їй не є і нічого смертельного в тому нема. Паралельно оці бугорці під латками або під отакими нашими стрічками. Це також наші кріпильні елементи. Отаким чином вони ще виглядають, якщо би це була латка. От, чисто круглий. Тут є специфічне кріплення металева шайба. Вони є круглого типу, є по довгості конусоподібні, еліпсоподібні, перепрошую. І це також є кріпильний елемент, який потім запаюється для того, щоб він був повністю герметичним і довговічно служив і тримав нашу ПВХ-мембрану.